Серед сурових шотландських високогір'їв лежить Лох-Несс, величезне та загадкове озеро, яке століттями полонить уяву світу. Це глибоке прісноводне озеро містить не просто воду, воно зберігає таємницю, легенду, що шепочеться на вітрі та викарбувана в серцях тих, хто наважується вірити. Це історія лохнеського чудовиська, ласкаво відомого як Нессі. Протягом поколінь розповідалися історії про істоту, що ховається під поверхнею, істоту величезного розміру та невідомого походження. Ці історії, передані крізь час, вплелися в тканину шотландського фольклору, приваблюючи шукачів пригод, науковців та мрійників. Легенда про Нессі є свідченням незмінної сили невідомого. Вона нагадує нам, що навіть у вік наукового прогресу все ще існують таємниці, які нам не під силу розгадати, секрети, приховані в глибинах нашої планети. Цей фільм заглиблюється в суть феномену.